України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні!
Хто має силу змінити цю ситуацію. Почуйте наші голоси. До слова запрошується голова об'єднання родин зниклих безвісти і полонених 101-ї бригади пані Тетяна Лип'як.
Шановні присутні, ми тут, бо віримо, жодна людина не може залишатися забутою, загубленою серед чужих стін, у тіні байдужості. Кожен військовий, кожен цивільний, що перебуває у ворожому полоні, це не просто ім'я, це чиясь дитина, батько, мати, друг. Це життя, яке має право на свободу. Їхні очі дивляться на нас із фотографій, їхні голоси відлунюють в серцях тих, хто чекає. І ми маємо бути їхнім голосом. Чи можна мовчати, знаючи, що десь у холодній камері ті, хто боровся за нашу свободу, живуть у найстрашніших умовах? Чи можемо ми, ті, хто сьогодні дихає вільним повітрям, дозволити собі забути, що свобода – це не дар, а обов'язок? Сьогодні ми стоїмо тут, бо розуміємо, наш обов'язок боротися за кожного. Світ має почути, що Україна не залишить своїх людей. Кожен із нас – це голос, і разом ці голоси утворюють хор, що має силу розтопити байдужість міжнародних інституцій. Ми звертаємося до них із закликом: пам'ятайте про цінність людського життя. Ми закликаємо держави-учасниці виконувати свої зобов'язання. І ми нагадуємо собі, жодна тиранія не триватиме вічно, якщо ми залишимося вірним своїй боротьбі. Сьогодні Рахів стає місцем, де ми нагадуємо, що кожен українець, який зараз перебуває у полоні, має право на свободу. Їхні страждання – це наш